Близько 7 ранку до Романа Гринкевича завітали в гості силовики. Чоловік навіть не встиг одягнутися.
Фамилия, имя, отчество.
Гринкевич Роман Ігорович.
Дата рождения.
23.06.95.
Сину львівського бізнесмена Ігоря Гринкевича, який нині перебуває у СІЗО, теж оголосили підозру, тільки затримати його відразу не вдалося. Гринкевич-молодший переховувався від слідства. Ба більше, кажуть у ДБР, організовував свою втечу за кордон.
Він намагався вирішити питання про незаконний перетин державного кордону України, щоб у подальшому сховатися в однієї з європейських країн. Сьогодні о 7 ранку на підставі ухвали суду в Одесі затримано Романа Гринкевича, який ухилився від органів досудового розслідування.
Романа Гринкевича, як і його батька, підозрюють у шахрайстві в особливо великих розмірах в умовах воєнного стану, а також участі у злочинній організації. Роман є одним із 5 підозрюваних у гучній справі про постачання одягу та білизни для Збройних сил України.
Підприємець Ігор Гринкевич, батько Романа, підозрюється у створенні злочинної організації, яка протиправно заволоділа бюджетними коштами. Члени злочинної організації уклали договори з Міністерством оборони України щодо постачання військового одягу для Збройних сил України. Однак поставлене майно, згідно з висновками експертиз, не відповідало технічним вимогам договорів через свою низьку якість. Розмір збитків Міністерства оборони України складає понад 934 мільйона гривень.
За інформацією слідства, компанії львівського бізнесмена Ігоря Гринкевича виграли 23 тендери на постачання одягу для Міноборони на суму у понад 1,5 мільярда гривень. Утім, 6 контрактів не виконали повністю. За 7 договорами підприємства львівського бізнесмена поставили товар на склади військових частин у невеликій кількості, але державні кошти отримали у повному обсязі. Керівника підприємств Гринкевича-старшого затримали наприкінці грудня, коли він пропонував співробітнику ДБР хабар у розмірі півмільйона доларів. Так бізнесмен намагався повернути майно, яке вилучили у підконтрольних бізнесмену компаніях в межах раніше відкритого кримінального провадження. Запобіжний захід Роману Гринкевичу оберуть сьогодні. Інші четверо підозрюваних, зокрема Гринкевич-старший, нині перебувають у слідчому ізоляторі. У ДБР кажуть, слідчі шукають решту причетних до масштабної схеми, зокрема серед чиновників Міноборони. Юлія Руденко, 5 канал.
Уночі згорів заміський будинок бізнесмена Ігоря Мазепи. Поліція Чернігівщини розпочала кримінальне провадження. Будинок розташований в селі Картовецьке на Чернігівщині. За попередніми висновками ДСНС, пожежа виникла через неправильний монтаж нагрівальних печей і димарів. Постраждалих немає. Триває досудове розслідування. Минулого тижня засновника інвестиційної компанії «Конкорд Кепітал» затримали за підозрою у земельних оборудках. Суд заарештував підприємця. Він перебуватиме під вартою до 27 лютого.
За Ігоря Мазепу можуть внести заставу в 350 мільйонів гривень. Указ про історично населення українцями території Російської Федерації вже є на сайті Офісу президента. Володимир Зеленський доручив уряду розробити план дій щодо збереження національної ідентичності українців на території Росії. Зокрема, права на отримання освіти українською мовою, доступу до українськомовних засобів масової інформації та активізацію роботи з протидії дезінформації і пропаганді Росії. Йдеться про території на Кубані, Стародубщині, Північній та Східній Слобожанщині в межах сучасних Краснодарського краю, Білгородської, Брянської, Воронезької, Курської, Ростовської областей Росії.
Ми маємо сьогодні робити кроки не лише для зміцнення соборності України і нашого народу, а й дії задля соборності прав і свобод, правди про українців, правди про нас і правди про нашу історію. І заради цієї мети сьогодні мною підписано указ про історично населені українцями території Російської Федерації. Це повернення правди про історичне минуле заради українського майбутнього.
В Україні можуть запровадити множинне громадянство. Відповідний законопроєкт сьогодні внесуть до парламенту. Про це під час привітання з нагоди Дня Соборності повідомив президент Володимир Зеленський. Наголосив, що такий закон дозволить отримати український паспорт етнічним українцям в різних країнах світу, але за винятком громадян Російської Федерації.
Сьогодні соборність українців охоплює обидві півкулі землі, у кожному куточку якої 24 лютого пролунало «Я українець». I'm Ukrainian. Пролунало на всіх континентах, де живуть наші люди, українці за походженням, які давно довели, що є українцями за духом. І після багатьох років очікування вони нарешті мають стати українцями і за паспортом, на законодавчому рівні. Сьогодні я вношу у Верховну Раду України ключовий законопроект, який дозволить ухвалити комплексні зміни до законодавства та запровадити інститут множинного громадянства. І дозволить мати наше громадянство усім етнічним українцям та їхнім нащадкам з різних країн світу.
Народну депутатку від фракції Європейської солідарності Вікторію Сюмар не відпустили на конференцію щодо корупції та антикорупційної політики до Страсбурга. Про це нардепка повідомила у себе на сторінці у Фейсбуці.
Сьогодні зранку я мала працювати в Страсбурзі в Раді Європи на конференції щодо корупції та антикорупційної політики. Делегована як представниця профільного комітету Ради. Попри всі офіційні запрошення, відрядження мені так і не підписали. Подане воно було за 10 днів до поїздки. Спочатку 4 дні його не підписував перший заступник голови, бо поспішав у Давос. А потім воно зависло в секретаріаті Стефанчука. Повірте, це досить принизливо, що 2 години відповідати на запити Ради Європи, що твій дозвіл на перетин кордону досі не підписаний. І їм треба чекати дозволу українських чиновників.
Пізніше Вікторія Сюмар додала, що розпорядження з'явилось сьогодні зранку, але захід почався о 9 ранку, і тому потрапити на нього було вже неможливо. Більше ніж іграшки, благодійну акцію під такою назвою влаштували волонтери американського фонду. До Запорізької області вони привезли іграшки і подарунки для дітей, які з родинами вимушені були залишити свої оселі після російського вторгнення. Яким забавкам найбільше раділи малюки, дивимося у матеріалі Дениса Розенкова.
Ляльки, машинки, розвивальні ігри та ще багато подарунків. Усе це за 8 тисяч кілометрів через океан привезли для українських дітлахів американські волонтери. Шестирічна Лєра радіє спеціальній дошці для малювання.
Це така штука рисувальна. Тут треба от цю штуку брати, а потім рисувати, а оці магнітики спеціально нужні, їх накладуєш, а вони рисують.
У маленької Даринки поповнення іграшкового зоопарку.
Це фігурки животних диких, ну і доброго. Я інколи збираю такі фігурки.
Понад 2000 іграшок для дітей, які з родинами вимушені були залишити свої оселі після російського вторгнення, збирали у фонді Help Heroes of Ukraine в Чикаго. Натхненником акції став американець Джої Вентимілія. 6 років тому чоловік втратив маленького сина, який помер від онкозахворювання. Відтоді доброчинець намагається дарувати тепло свого серця іншим дітям. І вже другий рік збирає іграшки для малюків в Україні.
The fight still goes on.
На жаль, минув ще один рік, а ця жахлива війна триває, боротьба триває. І тому ми хотіли б і надалі робити свій внесок, щоб принести трохи усмішок дітям України.
Усі подарунки волонтери доставили до двох сіл у Запорізькому районі. Кажуть, пакувати іграшки в Америці допомагали тамтешні підлітки.
Іграшки – це не просто іграшки. Це шматочок, знаєте, чогось такого любові, шматочок серця, шматочок, можливо, якогось зв'язку того морального, ментального, який дітки відчувають, ті діти з цими. І це дуже скорочує межі світу.
І от будь-які там, я не знаю, що думають дорослі політики, але діти по-іншому зовсім сприймають.
Загалом у Вільнянській громаді живуть 8 сотень переселенців. Наталя з сином переїхала сюди з Бахмуту. Впевнена, такі акції вкрай важливі для дітлахів.
Це взагалі чудово для дітей. Звісно, хотілося їм побільше радості. Ми намагаємося, як батьки, задати їм все можливе, але такі акції, ну, дуже важливо не ті подарунки, а та увага, яка дітям приділяється. Ну, тому думаю, що це просто чудово.
Окрім іграшок, волонтери доправляють і допомогу для дорослих – пледи, гігієнічні засоби і сухі харчі. Денис Розенков, Дмитро Дубіна, Запорізька область, 5 канал.